Гострого пера та єдності сьогодні бажали всім журналістам Буковини. Цьогоріч Національна спілка журналістів України згідно подання первинних організацій нагородила чотирьох журналістів Буковини. Це працівники як друкованих видань, так і телебачення, які зробили достатньо великий вклад у роботу галузі.
З нагоди нашого свята хотів би всіх привітати, всіх журналістів Буковини, України. І ще раз висловити побажання, що ми маємо бути єдині, ми маємо бути єдині в своїй позиції. І ті журналісти, які працюють сьогодні в екстремальних умовах, повинні відчувати нашу підтримку.
Серед нагороджених цього дня був і Анатолій Ісак, головний редактор газети «Буковина», який в журналістиці працює уже понад 30 років і розповідає, що з кожним роком вона переходить на новий рівень.
Те, що вона розвивається, ми можемо свідчити із подій останніх днів. Знаєте, це події в Києві, події в Чернівцях, на нашій центральній площі, це протистояння, протистояння з владою. Це для нас, журналістів, стало таким випробуванням, стало справжнім іспитом на зрілість, на рівень громадянської позиції.
Представники газети «Буковина» також доєднались до нагородження і вручили від видання грамоти тим, хто, на їхню думку, надрукував кращі роботи за останній час. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».